Діти, як ми назвемо всіх цих птахів? Молодці, зимуючі птахи. Хто такі зимуючі птахи? Так, це птахи, які не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати поруч з людьми. Діти, як ми можемо допомогти птахам? Часу не гаємо, чистомовки промовляємо. Ми, ми, ми. Допоможемо пташкам ми. Ки, ки, ки. Зробимо гарні годівнички. Мо, мо, мо. Птахів смаколиками пригостимо. Ти, ти, ти. Насипемо горобчику крихти. Ло, ло, ло. А синичці не солоне сало. Но, но, но. Голубу пшеничне зерно. Ди, ди, ди. А сороці і вороні ягоди. Ді, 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 пташки дуже раді. Молодці діти, гарно повторювали чистомовки. Заразом і повторили, як можна допомогти птахам взимку.